Одного дня я дуже раненько встав і зрозумів, що треба щось міняти в своєму житті, сів на велосипед та й поїхав в військкомат.
двадцятидвохрічний нацгвардієць Владислав Фоменко із міста Павлоград Дніпропетровської області на строкову службу пішов у грудні дві тисячі двадцять першого року, згодом потрапив у Харківську військову частину. Війна чоловіка застала на службі. двадцять четвертого лютого минулого року його відправили на оборону міста П'ятихатки. Там і почалися його перші бої.
Був в трьох областях – Харківська, Луганська, Донецька. Загалом, ну, майже рік війни, без двадцяти днів. Харківська область, задачі стояли тримати оборону, рубежі. Дуже добре справлялися з задачами, бо колектив у мене був просто чудовий.
Ми перемогли, захопили прикордонне містечко Уди, дійшли майже до кордону. Зараз повертаємося назад, бо це вже наша є земля українська.
Луганський напрямок – це було Стельмахівка, а основне зосередження наших завдань було на Новоселівському. Тримали оборонні рубежі разом з дев'яносто другою бригадою. Ну, і оборона там, і штурми, ну, всього потрошку було. Донецька область – це Соледар і Бахмут.
У Харківській та Луганських областях чоловік отримав контузії, а вже у січні цього року в Донецькому Соледарі потрапив у засідку і під час гранатометного обстрілу осколок потрапив йому в руку.
Соледар. Глянь, який я страшний. І я триста. Отримав поранення прямо в лікоть. Якби май-, майже взагалі нічого не відчув.
Каже, наразі помічає, що контузії та поранення позначилися на його здоров'ї.
Почав заїкатися інколи. Пам'ять погіршилась. Психологічно от в цивільному житті мені тяжко зараз.
Владислав пригадує, найважчі бої були в Соледарі.
З Р П Г чи що, да?
Дуже давались в знаки морози, холод. Ні нормально ні поїсти, ні попити, нічого, ні поспати. Десь побіг виконувати завдання, то там, то вже спітнів, змокрів і відразу замерзаєш, бо ну, було так нереально.
У березні цього року Владислава перевели у Рівненську військову частину. Каже, підтримує зв'язок із побратимами, які продовжують боронити Україну.
Кажуть, що дуже сумують, а з іншого боку кажуть, ну, ти вже навоював своє, може, досить.
А коли хочете повернутися?
Ось, думаю, два-три тижні я вже буду там.
Чоловік чекає завершення війни. Каже, вже знає, чим займеться після нашої перемоги.
В майбутньому, я думаю, що е, мої ідеї допоможуть е, тим хлопцям, які будуть, які повернуться з фронту. Хочу повернутися в Харків, гайнути в турне на велосипеді, взяти рюкзачок, спальник, карематик та й подивитися світ.
Катерина Сірук, Роман Чекунець, Суспільне новини, Рівне.